Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня, доброго ранку, вечора, ночі. Хто коли просматрює відео. Тоді всім всього й доброго. Так, що, дивимося, візьмемо, зробимо розклад. Що ми сьогодні подивимося з вами? А ми з вами сьогодні подивимося. Давайте подивимося, чогось хочеться майбутнє імператора України. Ну, тобто ви розумієте, хто за такою картою, як імператор, хто у нас стоїть. Зеленський, президент України. Тобто давайте подивимося його майбутнє. Ну, чогось мені хочеться заглянути в його майбутнє. Чого? Ну, того, що, ну, як сказати, через нього, через його розклад, через його карти ми можемо подивитися, що далі чекає Україну. Чого? Тому що рішення, чого? Тому що рішення приймають вони, тобто ті, хто правлять Україною, ті, хто у руля, так сказати. І от подивимося, ось тут листочок маленький написаний. Подивимося майбутнє, ну, назвемо так імператора, щоб без фамілій, чи там через слово не казати фамілію. Давайте подивимося от, майбутнє імператора. Вчора були ваші розклади, робила розклад. Ти вже там, Марфуша, вже з тої сторони он в вікно. Робили розклади, дзвонила жінка. Я так поняла, що ми не перший раз з нею розклад робимо. Ну, пам'ятати я всіх не пам'ятаю, тут без обіди, тому що, розумієте ви, кожен день розклади, чи через день там, ну, не запомниш. І от вона розказує. Я думаю, не буде вона обіжатися, якщо подивиться відео. Звати її Леся. Далі ми нічого казати не будемо. Жінка, якій 50 років, якої загинув син, єдиний син, якому було 26 років, і залишиться 26 років. І як ви думаєте, що ці люди? Взяли двоє хлопчиків. Після цього всього взяли двоє хлопчиків в сім'ю собі.
Взяли двоє хлопчиків. І ми робили розклад, і хлопчики ті в телефон розказують, що мій голос похожий на голос якоїсь тьоті її. І хлопчик один каже, мені скоро 8 років, і буду захищати маму і папу. Тобто, представте, який це подвиг люди зробили. Це в голові, ну, по крайній мірі, в мене в голові це не вкладається. Що на душі після того, як ти дитину, одну дитину, єдину дитину, єдиного свого сина, якому 26 років, от поховали. І хватило сили взяти двох дітей. Каже, їхали по дівчинку хотіли, ну, вийшло, що взяли два хлопчика, два братика. Честь, хвала, пошана таким людям, таким матерям. Це, знаєте, це без сльоз його це все не розкажеш. Я думаю, що це тільки українські жінки. От не всі, не всі, ну, готові на такі подвиги. Це дійсно подвиг. Це дійсно українська жінка. Що ти там лазиш? Українська жінка, яка жінка з великої літери. Дай Бог, щоб все в них склалося, щоб все в них було в сім'ї замечательно і гарно, і хорошо, і щоб сили хватило в них на цих діток виховати, цих діток. А душа їхньої дитини з неба дивиться і все це бачить. Такі діла. Отакі діла. Це те, що от після розкладу, ну от вже вчора було це, от пройшло, а все одно воно в голові, ти ходиш про це, ну, думаєш, як це люди, от, ну, які це люди. Отакі діла. Так що є і такі жінки. І я щось більш чим уверена, що це в Україні тільки така душа і така жінка може бути. Що ще хочу сказати? Приходьте на чистки. Іди сюди до мене. Кс-кс-кс. Іди сюди, чого ти там нявкаєш, сидиш? Уже пузата така, що хто знає, хоч перенось її. Ну, стрибає скрізь. Приходьте на чистки. Тут у нас іде скоро Покрова, тобто будемо їхати в монастир. Лізе ж і все наверх. Будемо їхати в монастир на Покрову, замовляти, так що кому потрібно, хто хоче, хто розуміє, що це, про що це. Приходьте на чистки. Чистки гарні робимо. Тобто Як сказати, за те, що я роблю, я відповідаю. Ну, тобто за свою роботу дійсно я відповідаю. Так само і свічки. Свічки річні теж сьогодні, ну, сьогодні більш всього відправимо. Хто там заказував, прийдуть до вас, ждіть там на почті, уточняйте, питайте, кому колода, хто хоче колоду, такі торбинки, колода, така ярка колода, сонячна колода. Її для таких моментів от не хочеться навіть брати. От коли десь на сім'ю розклад робиш, де щось таке житейське. А от така колода, такі картинки тут в колоді. Мені гарна колода, дуже гарна. От те, що хотілося, те й намалювалося. Не більше, не менше. Те, що хотілося намалювати на картах, те й намалював. Так як ти його вже за скільки років бачиш, таро це, колоди, так ти його й намалював. Так що приходьте. Приходьте на чистки, замовляйте свічки, замовляйте чистки будинків. Там я вам розкажу, пишу, що робити з часником, з булавочками. Тобто персонально для кожного чистку робимо хазяйства, будинку, квартири. Ну, тобто приходьте, пишіть на Viber. І так само персонально для кожного чистка. І в кого там депресії, воно осінь, такий багатьох робимо розклад, такі депресивні стани, в кого упадки сил якісь там, непонятно, що далі. Ну, тобто різні періоди в житті в нас є. Так що приходьте на покрову. Ну, тобто зараз буду я робити ці чистки, хто йде, не ждать до покрови. А на покрову ми постараємося поставити завершательну, поїхати в монастир і зробити все те, що треба зробити. Так що все сказала. Давайте майбутнє, майбутнє імператора. Ось тут листочок на ці листки я витягну. На той канал зніму гороскоп на жовтень місяць. Хто дивиться такі гороскопи, кому цікаво, то і зніму на той канал, бо время не вистачає. Майбутнє імператора України. Давайте, як на зараз карта його бачить. Давайте, ці карти в мене тут лежать, це ми і візьмемо. Як на зараз карта його бачить. Просимо гроші, фінанси, фінанси. Тобто, фактично, його майбутнє залежить від фінансів, які получить Україна, не получить, хто дасть, хто не дасть. Тобто, все фінансово, все фінансово. Були б фінанси, було б і правління, і було б так, як хочеться, щоб було б для нього. Ми дивимося за нього.
Було б так, як йому, от так як він вважає нужним. Ну, фінанси, тут карта фінансова, це ми от на колінах. Просимо кожну копійку, кожну гривню, кожну, щоб виділили. Тобто от зараз стоїть фінансовий для нього дуже такий тяжелый вопрос. І вопрос нерішаємий, карта показує. Я вам кажу карти. Чітко кажу карти. Тобто фінанси, які треба Україні, які треба для України, ніхто цьому не радується. Хтось там писав, цьому ви радієте. Це дурному треба бути, дебілу, щоб чомусь радіти во время війни. Радіть будемо всі разом, коли воно поставимо точку на цій війні і кацапів. Так що нерішаємий цей вопрос, карта показує. Тобто нема, на сьогоднішній день нема вирішення цього вопросу. Якщо навіть десь він рішається, то поки ну, не в пользу імператора і не в пользу України. Ну і на виборі стоїть. На виборі. Фінанси, фінанси, фінанси не дають покоя фінансова карта, тому що і війна — це гроші, і життя в Україні гроші. Що це з ним договорилися? А така карта показує, як з ним договорилися. Тобто якась закрита договоренность є з імператором. І договорилися через те, договарюються, договорились через те, що фінансів немає на все це. Бажання яке. Ждемо, все одно гроші ждемо. Гроші, виділення грошей, допомогу все одно ждемо на війну, на війну, гроші на війну. Так будуть ці гроші чи не будуть? Може ж, крутиться його карта зараз біля цих грошей. Будуть ці гроші. І на зарплати, і щоб двигатися далі. Прийнято рішення. Ну, ось карта прийнятого рішення. А яке рішення прийнято? Та ілюзії падають. Не буде тих грошей, які ждуть, які надіються, що виділять. Чого? Тому що потихеньку зливаються, потихеньку, хитро, мудро, як то відходять в сторону всі від України. Ну, від України, значить, від імператора, чи від імператора, значить, від України. А не буде цих повних кубків, а не буде тих фінансів, які ми ожидаємо, які ожидає той самий імператор наш. Ну, тобто не буде цих грошей.
Надіється, надіється, от надіється на якесь прийняття рішення. Тобто і він надіється, от наш президент надіється на те, що рішення якесь буде прийняте. А яке рішення? А выбор, от карта влюблені, карта сімер, а выбор робиться в сторону ілюзій. Те, що вам хочеться, вже цього не буде. Те, що нам хочеться, Україні хочеться, карта показує, вже цього не буде. Вони кажуть, вже цього ми не дамо. Чого? Тому що потихеньку зливаються, потихеньку відходять в сторону, потихеньку кожен займається собою, потихеньку кожному є з чим займатися. І через що по двойки мечей фактично вопрос цей нерішаємий. От так, як хочеться, скільки треба, ну, перша карта, четверка пентаклів, це карта повної економії. Це економимо на всьому. Це не направо і не наліво гроші. Це чітко там витягується скількись, ну. Ні, ні, ні. Тут за гроші. І тут якась договоренність. Тут от тайна договоренність якась була з ним, з імператором. А про яку тайну договоренність іде? Не знаю. Ну, от по карті я б сказала, що потихеньку він відходить від влади. Потихеньку він відходить як від влади. Ну, новості. Тому що, бачите, як ділилися пополам. Хтось був за, хтось був проти. Ну, комусь хорошо, що він був на престолі. Це світ ми беремо, світ. Комусь було не дуже хорошо, що на престолі. А зараз карта показує, що ну от він, вже ж він і падає нам. Даже те, що він каже, це зараз карта маски. Даже те, що він каже, от зараз серйозні речі, це одівається маска, це карта двохліччя. Тобто людина може казати одне, ну понімаючи, що вже так, ну як сказати, ну понімаючи, що, не хочеться сказати, пісенька спета, просто понімаючи своє майбутнє. Він сам на сам остається, він сам на сам остається. І отут оці договоренності, ті, що такі скриті договоренності, тут карта й показує, що нам цього ніхто не скаже. Абсолютно ніхто не скаже. Ну, в то же время, даже його поведіння, от воно може, ну, по карті, примерно, його поведіння даже от надалі, ну, от примерно, воно буде багато про що казати. Тобто треба дивитися і треба понімати. Десь якісь договоренності пройшли. І круг замикається, і круг замикається.
Ну, пано. Ну, такі діла. Ну, ось імператор, хорошо, ось прийшов сам імператор. І що він нам хоче сказати? Ну, тут, понимаете, тут, если оце брати, даже оце, ну, імператор ніхто без денег. Тому що карта за гроші, за гроші, за деньги, гроші, вона вся на цьому зав'язана. А імператор без фінансів, ну, який це імператор? А грошей менше, менше, менше. Тобто всі як от ходять в сторону. І через що якісь були договоренності. Скриті, по карті маски йдуть вони, скриті договоренності. Ну, в то же время тут карта як круг замикається. А ну що сам нам хочеш сказати? Ну, сім'я, да, за сім'ю думаю, за дітей, за жінку думаю. Якісь свої плани. Зміни дуже різкі, дуже швидкі можуть бути в його житті. Ні, понятно, що королева завжди зі мною рядом. Ну і карта депресивний такий стан у нього, нестабільності. Понімає карта. Дело в тому, що тут, якщо по карті чесно от сказати, то тут игра як програна. От. Все те, що карта показує. Игра програна. Тобто для своєї сім'ї, для своєї жінки я був, є і буду, тим, ким я був, є і буду. Все дальше, все те, що дальше, ну тут карта, понимаете, от п'ятерка із кубків і семерка жезлів, тут так игра програна. Тут і так дуже довго вдавалося фактично йому бути зверху ситуації. Тобто багато хто понімав, догадувався, ну все одно як то давали йому переіграти все. Різкі зміни падають в його житті, значить, і в Україні. Ну і карта, понимаете, от я б сказала по карті звезды, по карті умеренность. Знаєте, як, коли, ну як сказати, якесь время назад казалося, що цього не може ніколи бути. Що круг замикається і рано чи пізно, от, понімання того, що без денег ми нікуди, а деньги немає, і імперія без денег — це пуста імперія, тим більше, коли війна йде в цій імперії. Знаєте, і карта круг замикається. І так, по картах, оцих двох картах, дуже довго воно все витягувалося. Те, що могло бути раніше набагато. Ми балакаємо за конкретну людину, посаду, тобто ми сюди Україну, це от більш карта лічна, лічностна така. І що жде? І що жде в итоге? Сім'я. Десятка мечей.
Ну, тут людина, бачиш, тут людина. Через те, що можуть вибити, як, знаєте, землю з-під ніг по десятки мечей. В нього, в сім'ї його. Тобто тут він, тут його сім'я падає. Надо готуватися до чогось нового. Ну, жизнь нова буде. Ну, тут якісь договоренності були. Тут хтось з кимсь про щось особисте домовлявся на якихось зустрічах, там, де були розговори за фінанси, за Україну, за такі. Тут якісь з ним конкретно, те, що касалося його конкретно. От вещи якісь проговарювалися, якісь условия, якісь такі. І карта рішення, ну от воно хай ще 1% до 100, що воно ще не прийняте. А так рішення вже прийняте. Ним рішення прийняте. Ну і будемо далі дивитися, тому що, я б сказала, просто по розкладу і по картах, що дуже сюди вже фінанси не даватимуться. Тому що це фінанси, хоч там і зустрічі були, і прямо до Москви, і хтось там, чи Ющенко, чи хтось іде в Москву забирати, чи брати, чи захвачувати. Ми хоч би своє сохранили, а не ще чиєсь захвачувати. Це президенти такі. Ні. Своє треба сохранити, зуміти. Особливо людей своїх сохранити. Чим більше, тим лучше. Москву захвачувати. Ну, от на цій зустрічі могло бути дуже, як сказати, дуже приятне чи неприятне, це не нам рішати, це рішає людина конкретно. Ну, що десятку мечей, от зараз в десятку мечей заходимо, то це точно. І після того, що по карті мага, ну, тобто людина була всесильна. І не тільки в Україні, а по всьому світу, от силу, яку мала. Тобто дуже-дуже карта ця завжди показує, що, ну, як сказати, і власть ти мав на чужих людей, на своїх людей. Тобто в тебе все в руках. В мага тут і кубки, і жезли, і мечі, і пентаклі, все в руках, все в твоїх руках було. І люди, і гроші, і помощь всяка, і оружие, і зброя, все було. Ну, дійшли до десятки мечей. Понимаєте, от те, що якщо от оця карта, про оцю карту я кажу, якщо ця карта не проігрується, ну тут дорога, понимаєте, тут начало є, кінця немає. Тут начало без кінця. Тобто можна воювати, воювати, воювати і довоюватися, що всі на мечах лежимо, отам, і все. І Ну, якось по-другому вже до цього всього, до війни треба якось підходити, до вирішення цього питання. Ну, все рівно не може це бути безконечно. Не може бути це вічно. Понимаєте? Що сидять батьки і думають дітей вивозити, завозити, що з ними робити, куди їх ховати і взагалі, ну, що це за Україна, що це за земля і що це робиться. Да, ми чітко розуміємо, хто напав, хто прийшов, але все одно якось з цього всього треба виходити. І от щоб вийти з цього всього, от примерно це про це карта, от щоб замкнути оцей круг і вийти з нього, з цього всього. От карта показує. Були якісь розговори, крім того всього, що там стріляйте куди хочете і робіть, що хочете. Були якісь закриті розговори. Ну, карта маски, вона це скриває. Скриває. Перша карта взагалі, розклад робиться взагалі по первій карті. Тут іде фінансова карта. Тобто фінанси в Україні, це фінанси Україна, це больна тема. Так само і для імператора больна, прежде всього для нього. Тому що як отам була кіно «Свадьба в Малиновці», золотий запас. Заканчується золотий запас. Нема золотого запасу, нема що робити. А золотий запас, якщо по карті, він заканчується. Ждемо, ждемо, ось карта показує. Ждемо, б'ємося за те, щоб було, і будуть розказувати, може, що ось буде все, і буде все. Ну, по картах по цих я не бачу, що буде все. Щось буде. Щось буде. Я не маю в виду зброю, я не маю в виду гроші. Щось буде. Ну, трошки не те, що ми собі думаємо. Примерно такий розклад, такий розбор польотів ми зробили. Тобто, сказав, за тим всім, що їздили, балакали, були якісь і тайні такі, які касалися, ну, хай скажуть, нашого руководства, так скажемо, нашого руководства, керівництва і так далі, і так далі. І бачиш, для них це карта показує, ну, от взяти місяць назад, 2 місяці, ну, казалося, що, знаєте, як вічний путь, вічне правління. А по карті вже якось воно трошки не вічне падає. Поживемо, все побачимо. Тобто я за те, щоб кожен відповідав за свої діяння, Росія за свої діяння, щоб десь колись отвітила і отвітила конкретно, скільки горя українцям принесли. Ну і кожен в Україні, хто чим займався, тим більше во время війни, должен якийсь бути ответ за це все. Молодець, значить молодець. Значить молодець. А не молодець, значить теж не молодець. Понимаєте, уже може хватить от полутонами такими балакати. Понімаємо багато, а сказати не можемо. Добоялися, добоялися. Все, пока.